Привіт, дорогі глядачі! Ми знову їдемо до лісу по гриби. Ось такий шлях нам потрібно буде подолати до лісу пішки. Тому що власники цих земель переорали дорогу, і нам прийдеться йти по ріллі. О, бачимо сліди коника, значить, місцеві люди вже в лісі. Ну що ж, заходимо в ліс на пошуки грибів, які вдало маскуються під кущиками, листочками чи гілочками. А ще хочу запитати досвідчених грибників, як правильно викручувати, виривати чи зрізати гриби для того, щоб не пошкодити грибниці. А поки я буду шукати грибочки, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підпишіться на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам дуже приємно. Буквально годину назад закінчився іти дощ, і шапочки грибів гарно виблискують. Тут в мохах мені переважно трапляються польські гриби. А взагалі цей ліс багатий і на інші гриби, як їстівні, так і отруйні. А ще минулого року тут мені трапились білі гриби. І кожного разу, коли приїжджаю в цей ліс, надіюсь натрапити на білого гриба. Минулого тижня назбирав у цьому лісі багато польських грибів. Ось посилання на відео про пошуки польських грибів. А зараз ви лишень подивіться, який красень на мене чекає. Це та знахідка, заради якої я сьогодні приїхав до лісу. Так, рівень адреналіну в крові трішки піднявся. Появився ще більший азарт, щоб знайти білого гриба. Але, на жаль, трапляються лише польські гриби, хоча вони теж дуже смачні. А це парасолька, теж смачний гриб, коли його обсмажити в яєчкові на сковорідці. Але я приїжджаю за польськими і білими грибами, а цей залишу для інших грибників.
І так, відійшовши трішки в сторону від мохів, в травичці, під маленьким кущиком заховався ось такий красивий білий гриб. А трішки праворуч, під листочком, заховалась ось така солодка парочка. Красота! Забираємо! Білий гриб – це найкращий та самий колоритний представник царства грибів. Скорочена його назва просто білий. Деякі називають його боровиком. Навіть недосвідчений грибник легко впізнає цю лісову знаменитість і наповнить ним свій кошик. Білі гриби ростуть на всіх материках, за винятком надто посушливої Австралії і холодної Антарктиди. Зустрічається він всюди в Європі, в Північній і Південній Америці, в Мексиці, на території Китаю, Японії, в північних областях Монголії, в Північній Африці, на Британських островах, на Кавказі, на Камчатці, на Далекому Сході. А ще він зустрічається по всій території України. Росте у листяних та хвойних лісах. Його можна знайти під дубом, буком, грабом, березою, ліщиною, сосною, ялиною. Цей гриб може бути із шапкою меншою від ніжки або з шапкою учетверо більшою за ніжку. Цикл росту білих грибів дуже непостійний і залежить від місця зростання. Білі гриби починають рости в травні або в червні і закінчуються пізньою осінню, це жовтень-листопад. Все залежить від регіону. Ці гриби зазвичай ростуть сім'ями, і якщо ви знайшли одного, шукайте поруч ще. Білі гриби використовують в медицині, а саме в лікуванні та профілактиці раку товстої кишки, профілактиці злоякісних пухлин, профілактиці хвороб органів травлення, лікуванні запальних процесів, а також заповнення дефіциту білка і клітковини. Білий гриб містить достатньо вітамінів і мінеральних солей для профілактики і лікування хвороб щитовидної залози, серцево-судинної і травної системи. Крім того, білі гриби сприяють прискореному загоєнню ран, корисні при недокрів'ї та тривалих запальних процесах. Ще білий гриб сприяє втраті зайвої ваги, а з іншого боку, білий гриб може завдати шкоди здоров'ю для людей, які страждають хворобами нирок і печінки. Вживання білого гриба в їжу значно посилює навантаження на ці органи. Білий гриб низькокалорійний, на дев'яносто відсотків складається з води. Прекрасно підходить для сушки. Його смажать і тушать, маринують про запас на зиму.
Життєвий цикл білого гриба не перевищує дев'ять днів, але існують і окремі різновиди, які здатні жити цілих п'ятнадцять днів. За цей час вони істотно збільшуються в розмірах, набагато перевищують своїх родичів. Трішки познайомив вас з білим грибом, а сам буду завершувати відео, тому що мені пора на пошуки цього лісового красеня. Дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!